Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Залізниця, про яку піде мова в цьому сюжеті, за останні роки стала в певній мірі знаменитою і найбільш згадуваною у соцмережах та засобах масової інформації. Вона навіть увійшла до реєстру рекордів України. Вузькоколійка Рудниця Гайворон – єдина найдовша діюча мала залізниця в нашій країні. Сполучає Вінницьку та Кіровоградську область, функціонує і перевозить пасажирів та приймає туристичні групи. Отже, далі згадаємо, як пережила мала залізниця кризові часи, а найголовніше, завдяки чому відбувся ренесанс вузькоколійки. Серед безмежних просторів України, де швидкі потяги перетинають поля й степи, існує унікальний транспортний артефакт, що береже дух минулого – вузькоколійна залізниця Гайворон Рудниця Голованівськ. Це не просто колія, а жива історія, мальовничий маршрут і для багатьох справжня туристична принада. Історія вузькоколійки сягає кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Побудована в основному для потреб цукрової промисловості і транспортування сільськогосподарської продукції. Маршрут протяжністю сто тридцять кілометрів діяв до кінця дві тисячі вісімнадцятого року. Відтоді в активній експлуатації перебуває ділянка Рудниця Гайворон і колія до станції Хащувате. У період з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли закрили рух поїздів на Голованівськ, вузькоколійка перебувала під загрозою повної ліквідації. На той час Укрзалізниця вважала цей підрозділ непрофільним активом. Інший фактор, що міг сприяти ліквідації залізниці – карантин під час ковіду. Проте, незважаючи на складні часи та зміни у транспортній логістиці, вузькоколійка збереглася до наших днів, ставши однією з небагатьох діючих малих залізниць в Україні.
Основна функція вузькоколійної залізниці зараз – це в першу чергу приміське сполучення. Це дві пари приміських поїздів Гайворон-Рудниця і зворотно щоденно з тепловозом і двома вагонами. По суті, це соціальна складова. Місцеві жителі їдуть в Гайворон як до великого населеного пункту на навчання, на базар, на роботу з навколишніх менших сіл та містечок. Крім того, люди мають змогу поїхати до станції Рудниця, де є пересадки на поїзди широкої колії в напрямку Одеси, Львова, Києва, Вінниці. По маршруту пролягання вузькоколійки там відсутнє автобусне сполучення, як таке взагалі. А от, крім того, там немає нормальних автомобільних доріг. Тому, по суті, для багатьох жителів, особливо соціальних категорій населення, це е, дійсно дорога життя, єдиний транспорт, яким вони можуть щоденно користуватися. Річний пасажиропотік по вузькоколійці у нас в приміських поїздах – це до тридцяти тисяч пасажирів.
Ключову роль у збереженні вузькоколійної залізниці зіграли місцеві громади і залізничні ентузіасти, які всіляко привертали увагу до унікальності та історичної цінності вузькоколійки. Так з'явилася традиція регулярних поїздок у форматі ретро-турів із паровозом. Кожний такий захід збирає по кілька сотень гостей, які не лише проводять дозвілля, а згодом ще й розповідають про унікальну залізницю своїм друзям та знайомим і у соцмережах. Це також важливий елемент просування і популяризації вузькоколійки. двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час проведення двадцять першого ретро-туру було зареєстровано національний рекорд – найдовша діюча вузькоколійна залізниця в Україні.
По суті, існувало там залізничне об'єднання ентузіастів і там окремі любителі залізниці, вони існували вже там досить довгий час. Таким одним із таких першопочатківців став Дмитро Бабарика. А от він спільно з австрійцями організовував туристичні поїздки по вузькоколійці для іноземних туристів, для британців, для німців, австрійців. І наші українські туристичні фірми потрошку підтягував. От, ну, але це було не регулярній основі, це там кілька разів на рік проводились такі туристичні поїздки на громадських засадах, в першу чергу. Орендовували в Укрзалізниці поїзд з паровозом, з вагонами, от, і там для того, щоб відбити собі вартість, перевозили іноземців. А в двадцятому році, коли в карантин закрили все сполучення приміське на залізниці, і, крім того, закрили і приміське сполучення на вузькоколійних залізницях наших трьох, які у нас є в Україні, в тому числі в Гайвороні. Залізнична спільнота ентузіастів почала відстоювати там питання відновлення функціонування вузькоколійних залізниць, тому що є вони важливим транспортом для місцевих жителів, унікальним об'єктом. Тому для привернення уваги було організовано кілька таких туристичних поїздок медійних з залученням місцевих органів влади, з залученням журналістів, з залученням представників Укрзалізниці, от для того, щоб вирішити, в якому напрямку взагалі далі можливо зберегти там ці об'єкти. У дві тисячі двадцять першому році, в липні, ми організували першу нашу таку пробну туристичну поїздку. У нас з колегами з'явилася ідея, якщо приїжджають сюди іноземці, то чому б не катати наших українських туристів, для того, щоб вузькоколійки були об'єктом не тільки там соціальної інфраструктури і там приміським поїздом, а ще й там нашим внутрішнім українським туристичним продуктом. От, тому ми спробували, перший пробний тур у нас пройшов в двадцять першому році в липні, а на ньому зібралося там більше ста тридцяти чоловік. Видно було, що був попит, тому що люди постійно зверталися і їх це зацікавило. От ми тоді організували ще такі дві туристичні поїздки в листопаді і в грудні тож двадцять першого року. От. Ну і після чого почався інтерес до цієї теми і з боку органів місцевої влади, і з боку керівництва Укрзалізниці. Ну і тоді, відповідно, Завдяки голові правління тодішньому Олександру Камишину, члену правління Олександру Перцовському та вузькоколійку у жовтні тоді двадцять першого року вдалося відновити регулярне приміське сполучення. З цього, по суті, і почався процес там для розвитку вузькоколійки. Щодо ентузіастів, то дуже багато насправді є просто любителів залізниці. Хтось працює в різних сферах, не пов'язаних з залізницею взагалі, але вони просто любителі, фанати, тому вони приїжджають на туристичні поїздки, вони волонтерами беруть участь у супроводженні туристичних поїздів наших на вузькоколійці. От, так само є ентузіасти, які пов'язані з залізницею, наприклад, це вихованці дитячих залізниць, от Дмитро Бабарика, про якого я розповідав, Вадим Пономаренко з Дніпра, який у нас зараз допомагає, керує процеси з ремонту і відновлення паровозів. Так само і є різної сфери працівники залізниці, які так само, по суті, ентузіасти, тому що їм це цікава тема, їм горить. От, і вони цим займаються в багатьох проєктах на громадських засадах. Безпосередньо Укрзалізниця вже почала організовувати туристичні поїздки по Гайворонській вузькоколійці з листопада дві тисячі двадцять другого року. Відтоді вже наші туристичні поїздки стали постійними. Ми проводимо їх регулярно, один раз на місяць або раз на два місяці. Ми налагодили трансфер до Гайворона, це причіпні вагони з Києва, зі Львова. От коли люди мають можливість ввечері в п'ятницю сісти там в Києві в безпересадковий вагон, вночі переночувати, зранку приїхати в Гайворон, погуляти, покататися на вузькоколійці і на ранок на другий день повернутися назад. Наші туристичні заходи, які проводяться на Гайворонській вузькоколійці, вони пов'язані з допомогою благодійною. В першу чергу це збор коштів на Зе Ес У від місцевих ярмарків, які організовуються у нас, що після кожної туристичної поїздки передаються кошти на підтримку наших бригад хлопців, які захищають нашу Україну. В усіх наших туристичних поїздках у нас Гайворонська міська рада, Голованівська районна військова адміністрація приймають безпосередню участь в організації. Ми зі своєї сторони від Укрзалізниці забезпечуємо залізничну частину, тобто поїзд, доїзд, трансфер. Місцева влада зі свого боку допомагає з організацією культурно-туристичної програми, гастропрограми, це місцеві смаколики, це уха в казані на березі Південного Бугу, це народні пісні і танці, самодіяльність місцевих колективів. От, тобто це от така частина важлива, яка теж для того, щоб сприймався наш туристичний поїзд більш цікаво по маршруту вузькоколійки. Ми з Бершадською громадою комунікуємо, і з Чечельницькою громадою вже маємо досвід теж їх участі в наших туристичних поїздках.
В серпні дві тисячі двадцять третього року ми вперше в історії і української залізниці, і Гайворона організували всеукраїнський залізничний фестиваль паровозний. Ми в Гайвороні зібрали шість паровозів з різних куточків України. Це було три паровози широкої колії, три вузької. Підготували рухомий склад, вагони історичні, провели реставрацію техніки. От, це був перший досвід такого взагалі всеукраїнського формату залізничного заходу, от, який проводився вперше. У нас захід зібрав там більше двох тисяч пасажирів на поїзди, тобто формат був в першу чергу це залізничні рейси протягом цілого дня з різними паровозами у різних напрямках. Стартовою точкою був Гайворон. А от, крім того, вже більш насичена концертна програма, різні активності для дітей, було наметове містечко, були сплави на човнах. У цьому році хочемо восени ще більш розширений, де б у нас був не тільки історичний рухомий склад, а й сучасні нові пасажирські вагони, нові дизель-поїзди, капітально відремонтовані тепловози, електровози, для того, щоб це було на контрасті залізниця історична і залізниця сучасна майбутнє. Для, для того, щоб це порівняти, для того, щоб охопити більшу кількість пасажирів. Тому ми вже працюємо над організацією, попередньо плануємо у вересні цього року провести такий фестиваль ще більш, більш масштабний.
Вагони, тепловози, паровози фактично є історичними експонатами, які перебувають в експлуатації. Зараз кожен із цих зразків не випускається у промисловому масштабі. Разом з цим у Гайвороні зберігаються інші унікальні зразки техніки. Частина з них перебувають на станції як музейна експозиція, і ще деякі артефакти в процесі реставрації та відновлення.
Ну, станом, станом на зараз у нас в Гайвороні з рухомого складу є чотирнадцять пасажирських вагонів серії П В сорок і ПФВАГ, які використовуються у нас і в туристичних поїздках, і в приміському пасажирському сполученні щоденному. От вагони ПФВАГ були побудовані в Польщі в кінці п'ятдесятих років, а вагони П В сорок у нас з дитячої залізниці Запорізької шість штук в вісімдесятих років. Крім того, з тягового рухомого складу у нас є тепловози Ту два, один в тимчасовій експлуатації, приїхав сюди з Антонівської вузькоколійки, з Рівненщини, яка на даний час тимчасово не функціонує. А є ще тепловоз Ту сім А, теж з Антонівської вузькоколійки, який було сюди передано в експлуатацію. Є у нас парк паровозів, два паровози вузької, вузької колії. Це паровоз ГЕР двісті вісімдесят, який зараз у нас на капітальному ремонті в депо Сновськ. І другий паровоз – це наш сто п'ятдесят дев'ять чотириста дев'яносто п'ять, який ми відновили з постаменту в Чернівцях.
От. Ну і крім того, є ще в нас там парк вантажних вагонів, є критий, є цистерна, є кілька платформ вантажних. І, ну і відповідно ми потрошку намагаємося відновлювати експонати старі, які довгий час не використовувалися. Сюди було привезено в Гайворон у дві тисячі двадцять третьому році тепловоз серії Ту три і тепловоз серії Ту чотири, які тривалий час стояли, там один з тепловозів стояв в Рівненській області на території відомчого залізничного дитячого табору, от інший тепловоз тут в Гайвороні довгі роки стояв в ангарі, відрізаному від колій. Тобто, ну і в планах є у нас створення тут музею вузькоколійки з історично діючою технікою в Гайвороні. Цей паровоз серії сто п'ятдесят дев'ять, номер у нього чотириста дев'яносто п'ять, був виготовлений в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на Коломенському паровозобудівному заводі. Спочатку була є версія, що він потрапив з заводу в Гайворон, тут і їздив на Гайворонській вузькоколійці. А от до сорок четвертого року, і в сорок четвертому році його було передано на Дніпровську дитячу залізницю, де він майже п'ятдесят років основну частину свого життя, терміну служби провів в Дніпрі на дитячій залізниці. Там катав дітей, допоки там в дев'яносто шостому році туристична фірма «Приватне джерело» його не забрала на вузькоколійку в Івано-Франковській області, де катали на той час туристів. Коли вузькоколійку розібрали через повінь, паровоз там стояв деякий час, після чого його забрали в локомотивне депо Чернівці Т Ч тринадцять. У дві тисячі п'ятому році був встановлений в депо Чернівці як на постамент, як пам'ятник. Простояв там майже двадцять років, і в дві тисячі двадцять третьому році за підтримки керівництва Укрзалізниці, от там по ініціативі нашого ретровідділу, паровоз був знятий з постаменту і відправлений до, на проходження піднімального ремонту для того, щоб його відновити до робочого стану. Під час капітального ремонту було виготовлено новий бак тендера, було виготовлено нову обшивку котла, от, нову будку машиніста. В цілому, якби, ремонт зайняв півроку. В серпні двадцять третього року на фестивалі паровозів у Гайвороні він вже перший раз здійснив свою першу туристичну поїздку. Сам паровоз унікальний достатньо, тому що таких паровозів серії сто п'ятдесят дев'ять у нас в світі більше робочих немає. Це паровоз серії ка пе чотири, номер чотириста п'ятдесят, був виготовлений в Польщі. Раніше працював на промислових вузькоколійках. В сімдесят другому році він потрапив на Запорізьку дитячу залізницю, де працював там досить невеликий проміжок часу, кілька років, після чого його на території дитячої залізниці Запоріжжя встановили на постамент. Він простояв теж там до минулого року.
І в кінці минулого року було прийнято рішення про евакуацію всього рухомого складу Запорізької дитячої залізниці, і тепловозів, і вагонів пасажирських, так як з початку війни вона не функціонує. Йому провели ми попередній комісійний огляд, провели точкові заміри товщини стінок котла, і в цілому комісійно було визначено, що паровоз може бути придатним до відновлення. От після детального дефектування і розборки всіх запчастин і вузлів. Тому, в принципі, в планах є там вже в наступному році цей паровоз відправити на капітальний ремонт до локомотивного депо Сновськ, для того, щоб теж його відновити до робочого стану.
Збереження та розвиток вузькоколійки – це не тільки захист історичної спадщини, а й підтримка унікального туристичного об'єкта, який може сприяти розвитку місцевого туризму та економіки регіону. Подорож вузькоколійкою – це занурення в історію, можливість побачити красу української природи та відчути унікальну атмосферу. Якщо у вас буде бажання вирушити у подорож та здійснити тур по вузькоколійці, стежте за публікаціями у групах по соцмережах. Там регулярно оновлюється інформація про заплановані заходи. Всі посилання ви знайдете в описі відео. Ну і також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал Залізні магістралі. Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування для ваших донатів, є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!